Двоє жителів Бердичівського району об'єднали довкола себе кілька житомирян, аби разом розповсюджувати наркотичні речовини. Днями правоохоронці викрили групу.
Вони поширювали амфетамін та канабіс на території обласного центру через так звані закладки. З клієнтами зв'язувались через соціальні меседжери за допомогою інтернет-зв'язку.
Наркозбутчикам від двадцяти до тридцяти двох років. За оперативними відомостями, група діяла упродовж півроку і щомісячний обсяг прибутків міг становити близько ста тисяч гривень. сьомого квітня поліцейські затримали одного з фігурантів одразу після збуту ним дози канабісу.
Поліцейські провели тринадцять санкціонованих обшуків за місцями проживання та тимчасового перебування членів групи. У результаті вилучено готівку майже двісті тисяч у гривнях та іноземній валюті, понад півсотні пакетів різного об'єму з канабісом, також понад півсотні рослин конопель, два транспортних засоби, мобільні картки, банківські картки, інші свідчення протиправної діяльності або знаряддя вчинення незаконних дій.
Наразі досудове розслідування триває. П'яти членам групи повідомлено про підозру. Їм загрожує позбавлення волі на термін від шести до десяти років.